Микола Хвильовий. Повість про санаторійну зону. Розділ п'ятий. От що, сказала Майя, коли анарх зачинив двері. Я все-таки не вірю тобі, щоб ти мене кохав. Анарх ходив широкими кроками по своїй палаті, де крім нього і Майї нікого не було, і палив цигарку за цигаркою. Я думаю, продовжувала вона, сміючись своїм тихим негарним смішком, що й взагалі ніякого кохання нема, а є тільки потяг до коїтуса. Звичайно, таким твердженням я не відкриваю Америки. Зате я ще раз підкреслюю одну з великих істин. Крім того, Майя зупинилась і підійшла до вікна. Потім приложила свою щоку до скла і подивилась кудись. Стояв літній хмарний вечір. Небо було сіре й мовчазне. Це було за годину до нічної лежанки. Санаторій майже спорожнів, і тільки з дальнього пляцу доносилися голоси хорих, що грали в крокет, та на кухні дзвеніли тарілки. Майя помовча... помовчала деякий час, потім одійшла від вікна й сіла на стілець. «Да», – сказала вона, – «крім того, що я ще раз підкреслюю одну з великих істин, я хочу зробити екскурс у нетрі женської душі». І кинула. «Ти як, маєш охоту мене слухати?» Він нічого не відповів і ступав, підсмикуючи плече. Зрідка підходив до вікна і дивився на срібну стяжку ріки, яка гадючилась крізь вечорові сутінки й пропадала в туманному обрії. Яблуневий глуш і дальні дуби стояли нерухомо. Над диким малинником нависли важкі масиви хмарних хребтів. Анарх перевів свій погляд на садові стільці і раптом побачив на одному з них Карно. Метранпаж сидів нерухомо, мов різьблення, і держав на коліні книгу. Якась мисль метнулась йому в голові, коли він подивився на Карно, і анарх збентежений пішов до дверей. «Мовчанка – знак згоди», – сказала Майя, і ще раз засміялась тихим негарним смішком. «Очевидно, ти маєш охоту слухати мене. Так слухай же». І вона підійшла до нього. Отже, зробимо екскурс у нетрі женської душі. Я гадаю, що це цікаво. Історія женської душі – це ж велика тайна, куди увійдуть тільки вибрані. Ще не один натхненний поет і не одне перо зламає під глухим вікном цього невидимого сфінкса. Майя положила руку на анархове плече.
І сказала: «Правда, зногсшибательні слова. Сфінкс, тайна, ха-ха. А, але, власне, я й досі від тебе нічого не почув», кинув анарх. І це правда, засміялась Майя. Це, знаєш, у мене такий прийом. Я хочу тебе заінтригувати, от і воджу за ніс. Це прийом чекістів. Да, поволі говорила вона. Як ти гадаєш, багато серед нас хорих чекістів? Навіщо це тобі? Та так, мені щось здається, що й ти таємний чекіст. Покинь говорити нісенітницю. Кажи скоріш, навіщо ти мене покликала сюди? Мені ніколи. Ніколи? Різко сказала Майя і нахмурилась. Да. А як ти повірив би, коли б я тобі сказала, що я тайна чекістка? Ти як? Повірив би мені? Ці розмови вже виводили його з себе. Він теж перейшов на різкий тон. Я йду, і взяв капелюха. Ні, почекай, схопила його за руку Майя. Не віриш, не треба, а про женську душу я все-таки хочу сказати. Отже, екскурс. Я тільки но підкреслювала велику істину, що кохання нема, а є лише потяг до коїтуса. Але це неправда. Саме про істину, бо ж абсолютної істини нема навіть у математиці. Я не знаю точно, що там Айнштайн доказує, але у всякім разі в даному випадку він являється для мене підтвердженням. Отже, стара істина про абсолютний потяг до коїтуса можна гадати така ж фікція, як і платонічне кохання. Даю приклад. Перший раз я віддалася сильному красивому самцеві. Віддалася йому не тому, що покохала, а тому, що так було треба. Це була ідейна афіра, і про неї іншим разом. Кохала ж я нікчемного, некрасивого, кирпатенького юнака, який потім, коли брав мене, не знав, як узяти. Безпорадно топтався на однім місці, і я часто з гидливістю допомагала йому. Але цей нікчемний юнак тепер стоїть перед моїми очима, і навіть більше скажу, коли я віддаюся зараз комусь, ну, хоч би й тобі, ти знаєш, чому я під час коїтуса заплющую очі?
Майя зупинилась і уважно подивилася в анархові зіниці. Анарх стояв, схрестивши руки, і стежив за нервовими зайчиками, які бігали по Майїнім обличчі. Він удивлявся в ці зайчики і почував, що і йому щось смикає щоку, і Майїна рука, яка лежала на його плечі, все більш набирала ваги і, здавалось, неможливо давить його. Він хотів сказати їй, щоб вона скинула свою руку, і не міг чомусь цього зробити, наче хтось здавив йому горло. А рука знову набирала ваги, і, мабуть, тому, що це було у звичайній обстановці, яка наймрійливішого фантазера не могла б вивести на якісь таємничі попередження, анархові прийшло в голову, що він остаточно захворів. Власне, Майї він майже не чув. Перед ним стояла метранпажева постать, яку він тільки-но бачив на стільці. Карно, здалося йому, яка глупота, стежить за його вікном. От глупота, вже голосно сказав він і скинув Майїну руку зі свого плеча. Не глупота, а справжня правда, не зрозуміла його та. Ти, звичайно, ніколи не догадаєшся, чому я заплющую очі за час коїтуса. Я заплющую тому, що в цю хвилину уявляю собі образ того нікчемного юнака. І уявляю собі, що це він мене бере, а не ти або хтось інший. І вона ще раз засміялась тихим, негарним смішком. От тобі фікція платонічного кохання і абсолютна істина, сказала вона. Це нетрі женської душі. Але це, звичайно, не все. Да, це не все, кинув машинально анарх і пішов до дверей. Куди ж ти? Спитала Майя і розгублено подивилася на нього. У мене голова болить. Я піду на повітря. Майя вмить догнала анарха і обхопила руками його шию. Савонаролочко, сказала вона, і в її голосі затремтіла непевна нотка. Скажи по правді, ти чув, що я зараз говорила, чи ні? Коли б він знав, що своєю відповіддю так сильно образить Майю, від нього б, звичайно, не дочекались прямого одвіту. Але зараз на голову йому насіли, на голову йому насіли зовсім інші мислі, а тому й відповів він прямо. «Е, по правді, Майю, я нічого не чув. Не чув? Мало не скрикнула вона, і на очах їй показались сльозинки злості. Ну да, не чув. Ну, я гадала, що ти не такий мугир і не така сволоч, сказала вона і хутко пішла з палати.
Анарх прийняв цю виходку як чергову сцену, на якій така щедра була Майя. Іншим разом він побіг би за нею, щоб зліквідувати інцидент. Але тепер йому було не до цього. Йому прийшло раптом у голову, що він мусить піти до метранпажа і поговорити з ним. Він певний, що після цього заспокоїться. Карно, безперечно, найзвичайнісінький метранпаж, і ніколи не думав за ним анархом стежити. Треба тільки стати ближче до Карно, і тоді зникнуть усякі тривоги і підозрілість. Він вийшов через задні двері і поспішно, обминаючи чорну кухню, пішов у садок, де сидів Карно. Темніло. Сонце давно вже скотилось у провалля, що з боку гралтайських меж, а тому й хмари набрали темнішого кольору і ще похмуріш стояли мовчазні над рікою. Над санаторієм розтаборилась і та гнітюча тиша, яка бувала там лише за цих годин. Хорі не сходились, а медичний персонал відпочивав. Тільки з ріки доносились таємні шамотіння і ховались, і ховались у похмурих камишах. Зрідка пахло тим тривожним запахом осоки, що нагадує якісь смутні далі, який буває тільки вночі. Анарх пізнав, як йому хутко б'ється серце, ніби він ішов на якесь надзвичайне діло. Він не думав про те, що він скаже метранпажеві, коли підійде до нього, але він зарання знав, що вийде якась нісенітниця. Нарешті, звернувши на доріжку, він подивився на той стілець, на якому бачив Карно. І тоді ж здригнув. Карно там не було. Він озирнувся навкруги себе, стояв порожній сад, і над ним проходили темно-сірі хмари. Ну да, нікого не було. І саме це й затривожило анарха. Все складувалось так, що він хотів не хотів, а мусив хвилюватись. Чому в цей момент, коли він збирався ближче взнати метранпажа, останній, ніби знаючи про це, раптово зникає, наче нарочито накидає на себе таємничість? Ах, це просто нерви, подумав він, заспокоюючи себе. За дальньою пляцею доносились голоси, виділявся унікум. Збоку напружено гуркотіла місцева електрична станція, а головний санаторійний будинок іще стояв у тьмі, і тільки у вікні сестри Катрі ярко горів вогонь. Полоси цього світла падали на яблуневий глуш, і нерухомі дерева насторожувались у своїй чіткій мовчанці. На дальньому шосе торохкотіли підводи.
І знову пахнуло з ріки тривожним запахом прибережних осок. Анарх сів на той стілець, на якому недавно був Карно. Він ніколи не почував себе таким розбитим, як у ці хвилини. Власне, в чому річ він і сам не знав. Над санаторієм ішла глуха тиша. За темною силуетою флігеля росли нічні звуки. Анарх нервово ламав пальці й уважно дивився на яркий огонь, що стояв у кімнаті сестри Катрі. Розітнулось декілька пострілів. То стрільці лякали бандитів. Десь, ніби за тисячу верстов, дзвенів лікарів сетер. Ішла тьма. Надходила санаторійна ніч. Розділ шостий. Який час просидів анарх на стільці, сказати не можна. Скинувся він від шамотіння, яке наближалось до нього з дикого малинника. Шамотіння надходило поволі. Той, хто йшов, не поспішав. Анарх подивився в темряву, але в гущавині дерев не видно було нікого. Метранпаш? Тоді знову пробіг йому по спині нервовий дріж. Але ж це ж неможливо. Що це з ним? Коли він був боягузом? Він мусить негайно взяти себе в руки. Хай буде це не тільки метранпаш, а сам чорт. Що з того? У нього вистач... вистачало мужності і не на такі випадки. Невже йому, велетневі, боятися когось? Такий стан можна кваліфікувати не інакше, як глупотою. Але анарх не заспокоював себе. Нервовий дріж пробігав уже усе так же хутко, як і раніше. І напруженість росла з такою ж швидкістю, як і до того. Він пильно дивився в гущавину і прислухався до шамотіння. Шамотіння наближалось. І ще раз анарх почув запах тривожної осоки. Десь дзвенів лікарів сетер, наче за тисячу верстов. І раптом перед ним виросла силуета і спинилася. І тоді ж анарх з, полегкістю зітхнув. Він побачив Хлоню. «А це ви?» – сказав юнак. «Як бачите». А я ходив на командну висоту, одразу почав патетично Хлоня. Знаєте, товаришу, відтіля маячать воістину прекрасні далі. Я тепер розумію, чому ви туди ходите.
Коли я оглянувся, зійшовши на гору, я подумав, що ці вогні в поселках, ці дальні міські люкси, ця степова безгранність, ця нарешті ріка, що біжить у невідомі обрії. Я подумав, що все це якась молода казка, що я стою на зачарованому колі, що я в якомусь півсні і пливу, пливу, віддаляюся в якусь невідомість. Далі, далі, далі. Хлоня говорив це натхненно й чітко вимовляючи слова. Все це в нього виходило досить природно й мило. Голос був якийсь вкрадливий, але не без задушевності. І звучала в нім щирість. Анарх любив Хлоню, і на нього він завжди впливав доброчинно. На цей раз теж. «Який ти, Хлоню, фантаст», заспокоюючись, сказав Анарх і взяв юнака за руку. «Ти, мабуть, вічно ширяєш у сфері фантомів. А хіба це погано?» «Звичайно, ні». «Я думаю теж», сказав Хлоня й додав, бо скучно на землі. Ти знову про землю, нехороший поете. І анарх положив свою руку на Хлонині кучері. Покинь про це думати. І правда, скинувся Хлоня і змовк. У палатах спалахували вогні, збирались хорі. Але дзвоника не було. На веранді зійшлась група санаторійців, і доносився сюди голос миршавого дідка. В крайній палаті кричала унікум. Дідкові, очевидно, бракувало теми, і тому раз у раз долітала докучлива фраза «Хе-хе, таванароля». І тоді ж раптом тишу розрізав химерний крик. То кричав десь за сіновалом санаторійний дурень. Луна зійшла за ріку і попливла по ній, віддаляючись і замираючи на гралтайських межах. Крізь гущавину дерев замаячили чотири люкси. Вони спалахнули біля домів відпочинку. Буйним цвітом пахтів кінець мудрого степового літа. І знову долетіло з веранди. «Хе-хе, таванароля!» «Чуєте, яка вбогість», – сказав Хлоня. «Він нічого іншого не придумає, крім таванаролі. Іноді навіть шкода його». Анарх подивився на хлопчика і сказав: «Який ти розвинений, Хлоню, ти навіть дивуєш мене».
Дивуватися зовсім нічому. І Хлоня відкинув волосся. Давайте краще про інше. От, припустім, знову про командну висоту. Колись, знаєте, зійшов я туди, коли прокидалася земля і горів ранок. Що це була за картина, я не можу вам розказати. І от у цю мить ні з того, ні з сього згадав нашого миршавого дідка. І от уявіть, я гадав, що я тут почую до нього лише більшу огиду, а вийшло зовсім не так. Хлоня змовк і насвистував якусь невеселу пісеньку. А як же вийшло? Спитав анарх. А так, сказав Хлоня. Переді мною стояло обличчя дідка, і я бачив, що воно з кожною хвилиною міняє свої форми, свої риси. І раптом замість дідка переді мною стоїть троглодит із дальніх віків. Жалібно дивиться на мене своїми розумними очима, і я чую якісь нечленороздільні звуки. Навкруги мене прокидається земля, горить ранок, а я стою і дикими очима дивлюся вдаль. Я питаю, що це? Але чую тільки, як у нетрях землі щось клекоче, бурлить, вирує. Тоді я лечу, мов божевільний, і пронизую своєю дикою тоскою землю. Що це? Я кинувся з командної висоти й біг, не оглядаючись у степ, і кричав «Банзай! Банзай! Банзай!» Хлоня змовк і знову насвистував якусь невеселу пісеньку. Ви не знаєте, спитав він раптом, що це бан- банзай? Здається, це те, що в нас слава. Це так в Японії, да? Да, кинув анарх, і, запропонувавши сісти на стілець, сказав: а все таки видно, що ти поет, Хлоню. В тебе навіть фантоми якісь своєрідні. Можливо, сказав Хлоня і раптом додав. А знаєте, товаришу, чому я хотів утопитись? Чому? Спитав анарх. Мабуть, тому що ти глупенький юнак? Ні, почав патетично Хлоня. Неправду ви кажете. Ви самі знаєте, що я досить розвинена людина. А втопитися хотів я от чому. Десь я чув чи читав легенду про невідомого Леніна. Можливо, я її й сам утворив. І от вона мені приснилась. Нібито я не я, а китайча. Знаєте, з тієї от далекої Маньчжурії чи Монголії. І от я, китайча, іду по вулиці і співаю. Пекин, Нанкин и Кантон сели вместе в фаэтон и поехали в Шанхай добивать китайский чай.
Співаю оце, та йду, йду, і дивлюся я кудись в Азію. А потім підійду до паркану, я китайча, і так хитренько напишу «Ленін». Тоді повертаюсь і бачу, за мною бреде полісмен і стирає ганчіркою це слово. Я обурений, я знову пишу, а він знову стирає. Тоді мені раптом зробилося весело. Думаю, і зовсім я не китайча, а Макс Ліндер. Ну, почекай же, гадаю. І знову пишу і пишу, а він стирає і стирає брудною ганчіркою. Хлоня зупинився. А коли я прокинувся, говорив він далі, то що б ви думали, товаришу? Одним словом, я пішов топитися, бо я згадав, що Леніна я вже ніколи не побачу. Хлоня відвернувся, а анарх почув на своїй руці дві теплі сентиментальні краплини. Ах, який ти глупенький, Хлоню, сказав ласкаво анарх. Да, товаришу, крикнув, кинув тремтячим голосом Хлоня. Я то глупеньке китайча, яке мріє про невідомого Леніна. І раптом скинувся. Товаришу, це, здається, сестра Катря сказала, Ленін повторюється через п'ятсот літ. Це сестра Катря сказала. Хлоня скочив із стільця, здавив голову і кинувся до веранди. Анарх здивовано подивився йому вслід. Потім підвівся і теж пішов у свою палату. Він уже не прислухався до шамотіння ночі, але у вухах його й досі звучало: Пекін, Нанкін и Кантон сели вместе в фаэтон и поехали в Шанхай добивать китайский чай. І знову, ніби за тисячу верстов, дзвенів лікарів сетер. Коли анарх підходив до веранди, вдарило в мідь на нічну лежанку. За амбарами, що біля конторських будівель, стукар одноманітно задробив у калатушку. Електрична станція добивала останню годину, через годину погасне світло, і санаторійна зона порине в морок. Темні хмари стануть мовчазно над будівлями, знизяться і повиснуть над верхів'ям строгих дерев. Яблуневий глуш одійде до ріки, а в дикому малиннику спалахне духмяність химерної папороті.
Тільки на міській магістралі будуть метушитися багряні огні, а на поселках загавкають собаки, і цей собачий концерт буде неясний і смутний, як перше юне кохання. Анарх відчув, як горіло йому обличчя. Він повернувся і пішов до чорної кухні, де завше можна було дістати холодної криничної води. Добрівши до вікна, він постукав туди й попрохав, щоб йому винесли кухоль. Вийшла, вийшла покоївка і подала воду. Скоро вибіг і санаторійний дурень. Уздрівши анарха, він ні з того, ні з сього загоготав, метнувся вбік і пропав у гущавині дерев.